Зустрічаються запити про призначення? Тому що, коли я дивилася інтерв'ю з Тальпісом, він каже, що дуже часто приходять оці запити про призначення, але він каже, що я не рекомендую їх навіть дивитися, там, тому що коли ви схлопнетеся своїм <laughs> призначенням, в принципі, закінчується місія на землі. Як ти в цьому випадку, твої думки, спостереження, ну і твої напрацювання?
Ну, я думаю, що щодо призначення Леонід Борисович каже набагато більше, взагалі призначення людини, чому душа прийшла в цей світ, а от реалізація тим, чим хочеться займатися
Угу, так.
і що приносить грошовий дохід, це трошки інше. Багато запитів приходить про реалізацію, про професію улюблену, від якої горять очі, і приходить дохід легко, без напрягу, да?
Супер. Угу.
Багато таких запитів приходить, особливо зараз, особливо в Україні, коли ми вже зрозуміли за три роки, що часу мало, і страждати, ходити на неулюблену роботу,
Часу нема. <laughs>
а треба ловити від цього життя все і по максимуму, якомога швидше, тому зараз ця тема дуже актуальна, і люди прямо хочуть жити щасливо прямо зараз, тому що вони розуміють, що іншої реінкарнації в них в цьому житті точно не буде. Тому приходять, так, і ми дивимося на різні причини.